Вітаю всіх глядачів та підписників на каналі Хренландія. Сьогодні двадцять друге липня і, як ви вже побачили, я сьогодні на пасіці. Адже хочу заглянути в кілька своїх таких сильних сімей і сподіваюся, що вони принесли мені цього року меду з липи. От, десь два тижні тому я до них заглядав, меду було, ну, нектару було багато, деякі стільники вже почали запечатувати, але я завжди залишаю довше, щоб бджоли, ну, по максимуму, наскільки можна, запечатали самі рамки, тоді мед буде справжнім, зрілим, таким цілющим і натуральним, таким, як має бути для споживання. Ось, тому я в сьогоднішньому відео покажу вам, чи дійсно принесли бджілки меду, чи, можливо, вони вже його і з'їли. Тому що перший тиждень, от я два тижні тому заглядав, то була гарна погода, ще могли щось доносити, але останній тиждень були дощі. Не знаю, ну бджілки десь поміж дощами, мабуть, працювали, але відповідно, чим більше бджола сидить в вулику, тим більше вона споживає меду, тому, можливо, вони частину меду, якого принесли, вони вже його і з'їли. Ну, ми зараз це подивимося. Тим паче, не було часу якби дуже заглядати тиждень тому десь до вуликів, оскільки поділюся з вами такою дуже радісною новиною. Е, дякувати Богу, дружина народила е, мені синочка. От, і ми дуже втішимося, радіємо з того. Нас вже п'ятеро в сім'ї. Ось, і відповідно не було дуже якби часу там заглядати до бджілок чи там біля винограду попрацювати, але зараз я буду це все старатись надолужити. <laughs> Тому давайте, друзі, до роботи. Так, сьогодні вітряно і погода така, передавали ще грози, тому я такому буду, напевно, максимальному захисті, бо бджілки не люблять, коли вітер, а ще коли вони відчувають, що попереду дощ, вони можуть дуже злитися, але спробую до них зараз заглянути, що ж вони принесли. Тут я поставив на цю сім'ю був два магазини, можливо, і трішки я поспішив. Треба було ставити їм один, вони б його швидше запечатали. Бо сім'я була сильна. І я так сподівався, що вони мені принесуть два магазини. Але Е, але, але, мабуть, я трішки, як то кажеться, забагато хотів. <laughs> Тому зараз поглянемо. Беремо, бачу я, що рамочки залиті, але верхній магазин не запечатаний. Так. Ось, бачите, печатка тільки почалася. От. Нектар виблискує. Вже так з досвіду знаю, що в магазинах бджоли перше запечатують ось ці передні рамки, які є ближче до переду, до поча... ну, до льотка. О, дивіться, яка рамочка, ну, але мед не запечатаний. Ну, глянемо ось цю. Взяток закінчився. О, о, цю рамку можна качати. Дивіться, яка краса. Бачите? Те, що я і казав, рамки, які є е, ближче до, до льотка, якби до переду вулика, бджоли запечатають першими. Це я вже так помітив неодноразово. О, дивіться. А, ну тут, бачите, печаточки нема, з цього боку є. Фактично з дві рамки можна відкачати, а решта їм поставлю на низ цей магазин. Хай носять і допечатують. Зараз різнотрав'я почало. Ну, отут пустенька рамочка з цього боку є. Зараз почало цвісти різнотрав'я. Дуже багато різних квітів польових. Таких середина літа, прийшлися дощі і почали вони активно цвісти, ці квіточки, тому я думаю, вони цей магазин мені допечатають. Так, знімемо цей верхній магазин. Я його поставлю потім на гніздо і сподіваюся, що в нижньому у нас буде більше меду. О, гарного, о, запечатаного. О, це переносимо сюди. Так, і що ми маємо тут, бджілочки наші солоденькі?
Так, цей віск ми беремо на перетопку. Трішки бджілочок ворушилося, ну що зробити? Нічого не зробиш, іноді таке трапляється. Так, ну і дивимося. Беремо, наприклад, ось цю рамку до середини. О, О, яка краса! Дивіться, друзі. Оце справжній мед з липи. Ще й запечатані які рамки, дивіться, краса. Просто, ой! Вибачте, бджілочки, я аж від радості перехвилювався. Краса неземна. Ось це є справжній мед, коли він е, визрівший, коли бджілки з нього випарували всю лишню вологу. О. І мед, тоді нектар, верніше, він набирає всіх своїх максимально цілющих властивостей. І е, він надзвичайно тоді смачний. Смачний і цінний. Так, дивимося, ну, другі рамки. Оці, що з краю, переважно менше печатають. Тут з того боку запечатана, з цього ні. Ну, але знаю з досвіду, що якщо вже є ось така печатка з одного боку, тут, бачите, нектар навіть такого кольору вже темного, то, в принципі, це вже є зрілий мед. Він вже тут довго в цих стільниках, ну, вже тижня три, мабуть. Щось бджілки вже і під'їли, напевно. Але він є визрілий і гарний. Дивіться, які рамки. Дивіться, друзі. Краса. Маленькі мої трудівниці. Хорошенькі. От, е, це одна з самих сильних сімей в мене на пасіці. Зараз вам розповім. Е, адже, ну, за зиму, там ще з осені починаючи, багато хто з пасічників знає, що цей е, рік, ну, був такий якийсь важкий, дуже багатьох попропадали сім'ї, у мене, зокрема, так само. І я цієї весни, дивіться, яка краса, я цієї весни е, купував собі десять бджолопакетів, тобто на більшості моїх вуликів е, це сім'ї, які лише розвинулись на липі. От, і відповідно, ну, там меду і не варто було очікувати.
А ті сім'ї, які в мене залишились з минулого року, сильні, за якими мені вдалося, ну, якби доглянути, їх зберегти, от, то вони віддячили мені, дивіться, ось таким чудовим результатом. Оце є мед з липи справжній, тому що я ставив, ну, власне, ці магазини якраз десь за тиждень до того, як мала цвісти липа, потім по записах подивлюся. От, ну і враховуючи, що особливо тут навколо нічого не цвіло в цей період, там два тижні тому, як липа закінчила цвісти, тому я можу з впевненістю сказати, що тут на відсотків дев'яносто, мабуть, мед саме з липи. Це чудово, друзі. От, я дуже втішний, бо я е, трохи переживав, думав, два тижні я не заглядав на пасіку після того, як липа відцвіла. Перший тиждень була гарна погода, а потім були дощі. І я думаю, що, можливо, вони за той час, дивіться, е, ну, не будуть мати що їсти, та й поїдять трохи меду з магазинів. Але вони, бачите, е, швидше за все в гнізді великий запас меду є, і їм його вистачило для життя і споживання. Ну і вони мені залишили так само <laughs> багато. Як каже один е, такий мудрий, добрий пасічник, який фактично мені передав любов до бджіл, ну, правда, з допомогою інтернету через YouTube, це Ярослав Муха. От, то він каже, ну, буде хоч ложку облизати, це точно. Я цьому дуже втішний, друзі. Файно. Так, оцю рамочку я, мабуть, залишу, зараз переставлю в той магазин, щоб вони тут собі її допечатали. Так, потрібно зараз принести ще одну рамку. Так, ну і звісно, друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Ну і ще, щоб не казали, треба ще якісь інші вулики показати, але я покажу вам дуже цікаву сім'ю. Власне, це є сім'я, яка розвинулася з цьогорічного бджолопакета, який я придбав е, тої весни. Тобто, фактично, пакет чотирьохрамковий, але за рахунок того, що в мене е, ну, був ще Минулорічний мед, так, оскільки багато сімей було пропало за зиму. От, то у мене було багато рамок з минулорічним медом, відповідно, оці бджолопакетики, які я придбав весною, вони в мене розвивалися за рахунок меду, який принесли минулорічні бджілки. Тобто я ніколи, в принципі, бджіл не годую, це я вже там колись казав в попередніх відео. І ще раз повторюся, хто не знає, тобто в мене пасіка без цукру, абсолютно. Мої бджоли не знають, що таке цукор. В принципі, вони зимують на своєму меду. От, відповідно, меду і потім приносять мені трішки, я в них забираю. І решту, все, що вони напрацювали, я залишаю їм в зиму. Тому е, от за рахунок того минулорічного медочку ці бджолопакети гарно в мене розвинулись. А ось цей, оця сім'я, от, вони, мені здається, принесли ще й магазин меду. Зараз ми поглянемо. Бо, як кажуть пасічники, е, бджоли як люди, є різні. Є, що просто собі живуть, працюють, а є, що так працюють натхненно. І ось ця <laughs> сім'я працювала дуже натхненно. Оцей маленький бджолопакетик з чотирьох рамок, друзі, подивіться. Я вже бачу, ну тут просто краса. І вони на липі. Дивіться, як попрацювали. Дивіться. Ху-ху! Оце чудесно. До речі, пакети я брав е, в такого пана Олега Герича. Ну, не пана, тут такий дуже файний пасічник, молодий е, е, хлопчина, чоловік сімейний Олежа. Тому тобі привіт, е, друже, як будеш дивитись це відео, дивися, що твої бджілки. Це твої оці лінії, які ти мені казав, я їх повідмічав. Е, і отут в тих чотири вулики, власне, ті пакети я заселив. От, які ти казав, що вони дуже такі працьовиті. І, ну, твої слова підтвердились. Дивись, друже, диви, яка краса. Це просто бомбезно. Олег має пасіку неподалік від Львова. От, і він також тримає бджіл на українській рамці. Е, тому я дуже втішився, коли знайшов оголошення, що пасічник продає, ну, готує на весну пакети саме на українській рамці, і недалеко мені було їхати. От. А ще й людина, ну, дуже доброзичлива, працьовита, ну і ці пакети, ну, не знаю, обійшлися мені дуже, дуже добре. І я дуже втішний, Олеже, сподіваюся, будемо дружити, обмінюватися досвідом і надалі, так як я і казав там тоді. Дай Бог тобі здоров'я, твоїй сім'ї, хай тебе Бог оберігає.
Так, дивіться, друзі. Дивіться, яка краса. Це так, щоб ви не думали, що я вам тільки один вуличок покажу і все. А тут молода, молода сім'я, як то кажеться, молодий е, бджолопакет, який був заселений цієї весни. Я навіть не пригадую, коли це було десь, мабуть, кінець квітня. Треба подивитися по записах, коли я їх заселив. Зараз, до речі, вам скажу, щоб не бути таким багатослівним. Так, вулик номер дев'ять. Ага, п'ятого нуль шостого, чудові, все окей. Це я робив перший запис е, в червні місяці. А коли ж я їх заселив, що я не записав? Так. Коротше, це десь було, мабуть, початок травня. Я так підозрюю. Треба глянути, коли ми там зідзвонювались. Ну таке, словом, травень, як ви знаєте, був дуже холодний. Так, дивіться, друзі. Просто чудово. І дивіться, які вони мирні. Це та якби Карпаточка чи карніка. Дивіться. <laughs> Це бомбезно. Я навіть не очікував, ви знаєте. Ну, я бачив там два тижні тому, що вони так добряче почали заливати цей магазин. Ну, вже його так залили, але печатки ще не було. Я думаю, ну, глянемо, що буде. Ну, але з такого результату я не очікував. Це клас. І це, е, друзі, власне, ще раз повторюся, це бджілки, яких я заселив в травні місяці в цей вулик на чотирьох рамках. Але за рахунок того, що у мене був минулорічний мед в рамках, цілий травень був холодний, то вони за рахунок цього гарно розвинулись. Сім'я стала сильною. Відповідно, маточка така так само тут прекрасно сіяла. От, там по записах можна подивитись, от, як я це. І відповідно бджоли дуже гарно розвинулися. І на липі, дивіться, мені принесли цілий магазин чудового меду. Ну от, друзі, в принципі, ви бачите, дивіться, що навіть е, молоденька сім'я, так би мовити, бджолопакет, який заселяється весною, при правильному догляді, а ще як бджілки гарної лінії, так би мовити, селекції, вони можуть навіть через кілька місяців вже принести вам магазин меду. Ну, це насправді для мене також така дивина, бо я не очікував, що буде такий гарний результат. Треба зараз переглянути сусідні ще вулики, хоча там Це з тих бджолопакетів один з найсильніших був. І мені, власне, оцей пасічник Олег, він і розповідав, що це гарні лінії, він за ними, ну, якби це його власна селекція, їх е, там маточок відбирає е, найкращих. І це, власне, підтвердження. Я дуже втішний. Тобто буде, як то кажуть, ложку облизати з чого. І буде з чим і друзів, і родичів пригостити, а також може і навіть деяким клієнтам е, мед запропонувати, тому що багато людей вже мені телефонувало, знаючи е, мене і ну, мою продукцію, і вони бажають цьогорічного меду. Але я не обіцяв, бо казав, не знаю, як вийде. Але бачу, що трішки буде. Пару відер меду зберемо <laughs> з липи. Тому, друзі, ось така ситуація, такі справи. Дивіться, як вони вже дивляться і думають, де ж подівалися рамки. Зараз я вам принесу, бо я не знав, що буду у вас брати мед. Тому, друзі, ставте вподобайки, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого. До нових зустрічей!